Повчальних випадків в житті є так багато, вчимося ми на них. І то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоби задуматись міг кожен з нас. У невеличке місто для служіння приїхав новий пастир, молодий, буревний, бо все його стремління в діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває. І щоб побачити, які є ми, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Так через кілька днів перебування в тому місті випадок один для нього справжній став випробуванням, чи у малому буде вірний він. Так довелось по справах міста поїхати йому. В автобус сів. Шофер не молодий вже був, плечистий. Служитель привітався. Заплатив, отримав здачу і коли сидів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів, шофер дав трохи більше, але чого були варті гроші ці? І одна думка змінювала іншу. Ти пастир, говорив голос один, що не твоє, то віддай скоріше, щоб знеславлений був Божий син. Віддай скоріш, він просто помилився. Уже віддай, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив, ну що це? Це просто смішно, дріб'язок і все. Чи в тебе немає іншої роботи, що ото совість так тебе гризе? Та ти не вкрав у шофера ці гроші. Він і без них добряче заробив. Тут навіть інше може бути. Це Бог тебе, вважай, благословив. І так він їхав всю свою дорогу, і коли час виходити настав, біля шофера зупинився того, і лишні гроші він йому віддав. Шофер сміхнувся й каже, я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий. Тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день свій вихідний. Мені вже дуже захотілося знати, як вчинити, коли я помилюсь. Чи будете ви зайве віддавати? Але ви справжній пастир, я дивлюсь. Задумаймося й ми.
Бо може кожен мати подібне у своїм житті. Бог випробовує, як вчинити зможеш, хоч, може, будуть і не центи ті. Ми лист Христа. І як приємно Богу, коли нас узнають в словах, в ділах, то будемо пам'ятати цього, що ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас іще багато, у покаянню до Христа прийшли. Амінь.